Всім привіт! Цей рецепт насправді наслідки моєї невдалої спроби зробити зелену олію. Але він настільки мені сподобався, що після невеликого допрацювання я представляю його вам. Ми використаємо зелену цибулю повністю, включно з білою частиною, хоча й використаємо ці частини по-різному. Зазвичай я використовую простий часник, але тут на ринку побачив часникові стрілки за копійки і вирішив використати їх. Вони насправді додають цікавої легкої свіжості. Я підварюю зелену цибулю, щоб прибрати різкий присмак та додатково вивільнити яскравий зелений колір. Просто порівняйте колір свіжої та вже підвареної цибулі. Тепер треба якнайкраще позбутися зайвої води. Ця вода потім розшарує кінцевий продукт. В ідеалі лишити на ситі на ніч. Час подрібнювати. Закладаємо підварену цибулю, білу її частину та часникові стрілки або очищений часник. Теоретично можна спробувати з вашою улюбленою олією, але я використаю оливкову першого віджиму. Як завжди, підтримуємо український YouTube, підписуємось та ставимо свою князівську вподобайку. Якщо виходить загуста маса, додаємо ще олії. Використовувати її можна і так, додаючи салати, пасту або просто намазуючи на хліб чи порізані овочі. Але я рекомендую за допомогою сита розділити фракції. Рідка частина зручніша для поливання чогось в процесі приготування, наприклад, картоплю із цього рецепту. А от гущу я додаю в соуси, салати чи просто використовую як намазку на тост. Блять. В цілому можна заморочитись, відстояти рідку частину і з неї злити окремо чисту олію. Але мені до вподоби рідка фракція, як є, із включенням гущі. Спробуйте, це чудова сезонна намазка на хліб або для додавання в салати чи ваші улюблені страви. Хай смакує!